Татті, Татті, це сьогодні, сьогодні! Вставай, Татті, вставай, інакше ми запізнимося на станцію.
Так, так, Місіфу, я встаю.
Татті, це сьогодні, вже сьогодні. А ось і станція. Ну ж бо швидше, Татті, інакше ми пропустимо потяг.
Не хвилюйся ти так, Місіфу, потяг ще не приїхав.
Вау, я так нервуюсь. Цього року я його не пропущу.
Якщо бігатимеш туди-сюди, знов загубишся і пропустиш потяг, як щороку пропускаєш. І ніц про чарівний світ не дізнаєшся.
Добре, добре, Татті, я сидітиму тут. А, як нудно мені, нудно, мяу.
Ходімо, Місіфу. Місіфу, де ти? Місіфу!
Татті,
Допоможи мені!
ні.
Тобі допоможе моя магія! Трес, тріс, трас! О, як дивно, щось пішло не так.
Не хвилюйся, Татті.
Давай, Місіфу, швидше, швидше!
О, ні, ні, я не встигаю. Швидше, Місіфу, давай швидше.
Я зловлю.
О, я думав, що не встигну.
Усе позаду, Місіфу. Ми на потязі до чарівного світу. Дивись, там, схоже, тунель.
Щось пішло не так. Вау!
Ласкаво просимо до чарівного світу, Місіфу.
Дивись, Татті, слони розкидають цукерки.
Роззяв ротика.
Мм, які ж вони смачні. Ням, ням, ням. А це що, Татті?
Це качани кукурудзи. Дивись, що буде, коли вони наблизяться до сонячних квітів.
Вау! Літаючий попкорн. <laughs>
Місіфу, готуйся. Ми зараз пройдемо крізь штормову хмару.
Уа, ми потонемо, Татті, ми потонемо.
Заспокойся, Місіфу, це чарівний дощ. Ми можемо дихати під водою.
Буль-буль-буль, які гарні рибоньки, буль-буль-буль. Це було дуже дивно.
Це чарівний світ. Привіт, Лілі. І вам привіт.
Як ти тут так швидко опинилася, Лілі?
Я прибула першим потягом, Місіфу. Лілі, а ти хочеш піти з нами? Звичайно.
Татті, ходімо вже досліджувати чарівний світ.
Звісно, Місіфу, ти тільки не загубися.
О, там магазин казанів. Ходімо, Лілі.
А я йду до магазину цукерочок. Вау! Скільки цукерочок! Цікаво, яка ця на смак. Вау! Я синій. А що зробить червона? Вау, сердечка. А що ж буде, як я з'їм жовту? Вау, як гаряче. З'їм чорну, щоб повернутися назад. Було весело. Уху! Ура! Юпі! А тут що робити? Місіфу, якщо дістанешся великої хмари, отримаєш магічний приз. Хм, звучить легко. Вау, вона стає меншою.
Місіфу, у тебе майже вийшло.
Ось я! Я зробив це! Я зробив! Не можу повірити! Це квиток на повернення до чарівного світу.
Ходімо, Місіфу, час повертатися додому. Гайда усі, інакше ми пропустимо потяг.
Нарешті додому.
Місіфу, тобі сподобалось?
Мяу, дуже сподобалось.
Не забудь підписатися. Місіфу, сьогодні приїжджає моя маленька сестричка Лілі.
Що?
Я вирішила зробити її улюблений торт, тому мушу піти й купити полуничку.
Будь ласка, не залишай мене з нею наодинці, Татті. Мяу.
Ура! А ось і моя маленька сестричка.
Привіт, Татті. А де ж той гарненький котичок?
Ой-ой. Лілі, у мене для тебе сюрприз.
Що це? Скажи, Татті, що це?
Твій улюблений торт. Але спочатку я маю піти купити полуничку, тож, Місіфу, подбай про Лілі, будь ласка.
Ура! Я залишуся з маленьким котиком.
Татті, у нас так багато яблучок. Може, ти зробиш яблучний пиріг? Ні, Місіфу, улюблений торт Лілі полуничний. Оу.
Уі! Маленький гарненький котик. Подивися, що я маю. Я зроблю тебе таким красивим.
Ну от почалось.
Блищить яскраво бджілка і бантичок при ній. Ти будеш весь рожевий і бантичок тобі. Який гарненький.
Лілі, поверни мій колір.
Блищить яскраво бджілка і бантичок при ній. Ти будеш найгарнішим котиком у цяточках.
Лілі, я просто хочу бути собою, звичайним котом.
Блищить яскраво бджілка і бантичок при ній. Ти будеш великим котиком.
Лілі, поверни мій колір. Я не тигр, я котик.
Добре, добре, але ти такий гарненький. Блищить яскраво бджілка і бантичок при ній. Тепер ти будеш знов маленьким котом.
Лілі, це не ті магічні слова, якими користується Татті. Поверни мене у форму звичайного кота.
Ну, добре, добре, гарненький котичок. Блищить дудлик бум-бабах. Тепер, котик Місіфу, ти станеш котиком у сердечках.
Татті!
А? О-оу.
Лілі, що сталося з Місіфу?
Я просто хотіла зробити гарненького котика ще красивішим.
Не хвилюйся, Лілі, я зараз усе виправлю. Дякую.
Блищить яскраво бджілка, Місіфу знов чорним котиком буде.
Дякую. Фу, нарешті. Піду трохи подрімаю.
А ми підемо робити полуничний торт. У нас буде полуничний тортик! Ням-ням-ням!
Не забудь поділитися.
Дивись, Татті, я зробила басейн.
Я бачу лише склянку води.
Зачекай. Блищить яскраво бджілка. Місіфу і Татті стануть крихітними, щоб у басейн вони могли пірнути. Гаразд, Місіфу, гайда купатися.
Вау! Ну, тільки божевільні коти кайфують від води.
У воду, качечки.
Татті, ти обризкала мене.
Блищить яскраво бджілка. Іграшки заповнять басейн для мене. <laughs>
Здається, їй там дуже весело. Я йду до тебе, Татті.
Давай, Місіфу, лови м'ячик. <laughs> Татті, Татті, де ти? О, як добре, от і Лілі. О, їх тут нема. Піду пошукаю. Маленька рибонька, нікуди не йди. Я скоро повернуся.
Татті, мені не подобається ця рибка.
Мені теж, Місіфу.
Смачно.
Стрибай, Місіфу!
О, о, він майже спіймав нас.
Я залишила свою чарівну паличку там.
Чудово. Як ми тепер виберемося звідси?
Він повертається, Місіфу! Швидко стрибай! Треба їм допомогти. Ось, я вас спіймала. Але ви надто важкі. Я не можу вас більше тримати. Я вас спіймала.
Татті, Татті, ми нарешті в безпеці.
Фу, дякувати небесам. Дуже дякую, дівчатка. Ви врятували нам життя. Блищить яскраво бджілка. А тепер до нашого нормального розміру ми повернемось. Подивимось тепер, маленька рибонько. Уху!
Така маленька намагалася нас з'їсти.
Оу! Уподобайку і підпишись.